Як зареєструвати юридичну особу в Україні? По-перше, вам необхідно визначити з організаційно-правовою форму даної юридичної особи. А саме, це буде товариство, приватне підприємство або це буде громадська організація. Більш детальніше про кожну цю відповідну юридичну особу ми розповімо в іншому відео. По-друге, вам необхідно підготувати установчі документи. Це саме устав і рішення загальних зборів, на якому саме затверджується відповідний устав, призначається директор та таке інше. По-третє, вам необхідно визначити з назвою підприємства. Відповідна назва повинна бути унікальною, так як вона перевіряється в єдиному державному реєстрі. Четверте, вам необхідно визначити з місце знаходження відповідної юридичної особи. Це може бути ваше приватне приміщення, або це може бути орендоване приміщення, таке інше. Після чого ви призначаєте директора та подаєте документи на реєстрацію. Зареєструвати юридичну особу можливо в центрі надання адміністративних послуг або у приватного нотаріуса. Після чого вам необхідно отримати статус платника податків даної юридичної особи. Якщо у вас є запитання, телефонуйте, ми вам відповімо.